У центрі «Парасолька» провели день відкритих дверей. Гостям вихованці закладу створили справжнє свято. На сцені співали пісні, танцювали і навіть грали на музичних інструментах.
Карпати, зелені Карпати,
Соціальний центр «Парасолька» у Тячеві відсвяткував п'яту річницю. Ідея створення закладу виникла ще в 2002 році у дирекції Вільшанського дитячого будинку-інтернату та благодійній організації «Комітет медичної допомоги в Закарпатті». Головною метою центру стало створення всіх умов для людей з розумовими та фізичними вадами.
Наш проект був направлений на те, щоб рано чи пізно такого роду молоді люди могли набути певних навичок і соціалізуватися, і змогти самим або під супроводом жити безпосередньо у місті.
Також на свято завітали представники швейцарської асоціації «Мережа Швейцарія Закарпаття Україна», без яких соціальний заклад «Парасолька» навряд чи відкрився б. Як самі зазначають, за 5 років існування закладу він досяг значних успіхів.
Ми дуже щасливі з того, що ми зараз тут. Ми із задоволенням пожинаємо плоди роботи, яка була пророблена за весь цей час. Передусім нас тішить той факт, що на базі закладу проводять вже другу конференцію. Наша мета – зробити так, щоб проект мав вплив і враження на всю Україну і став поштовхом для створення таких самих центрів.
На базі центру вихованці, а їх тут проживає 21, кожного дня навчають самообслуговуванню під наглядом спеціалістів. У центрі є навіть міні-ферма та невеличкий город, який обробляють самі підлітки. Кажуть, працювати люблять.
У мене тут є своє хазяйство з зайцями. Виробляю, роблю з хазяйством своїм тут, там. Я дуже багато працюю тут, но кролики годую.
Уже за 5 років ми тут як ж проживаємо. Много чого у нас тут змінилося. Я дуже благодарний яким людям, які тут допомагають і далі нам допомагають.
На сьогодні в Україні не існує подібного закладу для прийому підлітків, сиріт з фізичними та розумовими вадами. Однак організатори цього проекту як з України, так і Швейцарії мають надію, що незабаром таких соціальних закладів у нашій країні побільшає.